Антоніна Миколаївна, розкажіть нам, будь ласка, про, власне, де ми зараз знаходимося, яка це територія заповідної зони, власне, ботанічного саду.
Це наша дуже цікава територія. Закладена ця ділянка в 2007 році, коли ми святкували 200-річчя нашого ботанічного саду. Це сад магнолій. У нас тут зростає 11 видів магнолій, 11 видів і 3 гібриди, 2 сорти. Це досить таки вже солідна колекція, але ще вони, звичайно, такого не дуже великого мають, не дуже великий габітус, але буквально 3 тижні назад вони як квітували, нас відвідало, мабуть, пів Кременця, тому що такий аромат стояв, такі гарні вони, такі великі, різні сорти, і білі, і рожеві, і лілові квіти. Ну, це просто чудо, треба їх побачити.
Коли саме найкраще приїжджати туристам, аби встигнути це все побачити? І скільки триває цей період?
Це залежить від того, що турист має на меті: побачити рослини, ознайомитися з краєвидами чи просто прогулятися ботанічним садом. Тому що в різні пори року наш ботсад цікавий. Ви бачите, територія унікальна, перепади висот різні. У нас зібрані величезні колекції. Якщо комусь цікаво, то можна ознайомитись із пряно-ароматичними рослинами, із рідкісними рослинами, з декоративними рослинами. Ну, як на мою думку, то найкраще все-таки період – це весна. Це коли все пробуджується, коли починають зацвітати перші весняні квіти, потім рододендрони, магнолії. І от саме зараз пора, мені здається, це унікальна пора для того, щоб полюбуватися оцим різноманіттям рослинного світу, який зібраний тут у нас.
Що найбільш унікальне, чи чим ви можете похвалитися?
<laughs> Ви знаєте, навіть так зразу важко сказати, що такого у нас унікального. Ну, мабуть, те, що на відміну від інших ботсадів, наша територія поділена на зони. У нас є наукова зона, експозиційна зона і унікальність в тому, що є ще заповідна зона. Вона має аж 12,6 гектара, це досить таки велика територія, де можна подивитися на рідкісні рослини, які зростають в природі, їх ніхто не насаджував, вони там самі появилися, самі зростають, охороняються, звичайно, раз то заповідна зона. У нас там в заповідній зоні проходить така унікальна Количівська ущелина, де свій мікроклімат, вона й називається ущелина, коли навкруги гаряче, температура 30 градусів, опускається в ущелину, і там зовсім інші, на 10-5 градусів інша температура. Там зростають, до речі, унікальні рослинні угрупування, занесені до Зеленої книги України, це грабово-дубово-плющовий ліс.
Яка сьогодні найбільша проблема, чи що хотілося б поміняти буквально зараз?
Оце.
Ой, проблем, звичайно, дуже багато. Це і низька матеріальна технічна забезпеченість, але, як на мій погляд, зі всім цим можна справитися. Проблема нашої духовності, менталітету, культури, мабуть, тому що, ну, не будемо гріха таїти, низький рівень культури нашого населення, дуже низький. Так, просто боляче буває, коли після вихідних приходиш, купи сміття знаходиш в ботанічному саду, вирвані рослини. Це, звичайно, треба виховувати із дитячих садочків, із сім'ї. Коли народжується дитинка, зразу ж потрібно це виховання. Можливо, через років, не буду казати навіть скільки, можливо, у нас щось зміниться на краще в цьому плані. Надіємося.
Дякуємо за розмову, бажаємо успіху.
Дякую вам.